Робітники ліквідовують витік на тепловій мережі на вулиці Воїнів-Афганців у Луцьку. На місці працює аварійна бригада, каже майстер Віктор Попко. Ніяких незручностей лучани не відчують.
Тепло є людям, по одній трубі йде. Тут дуже багато комунікацій. Ми мусимо, от бачите, хлопці роблять їх вручну. Вручну копають, щоб не порвати комунікації. Тут йде газопровід. Боїмося його порвати, бо нас газовики оштрафують. Там каналізація. На наших трубопроводах стояв ларьок. Мусили його своїми силами піднімати, піднімати, переставляти.
Ми самі дивуємося, чого проводять роботи, а в нас гаряча вода і тепло є. Саме дивуємося. Що труби міняють, а що, що таке, не знаємо.
Про цей витік ми вже знали давно, він стався раніше, але характер його дозволяв нам надавати послуги, тому ми в першу чергу ліквідовували пориви на мережах там, де ми не могли надавати послуги через пориви в частину будинків.
У Луцькому дитсадку номер десять двісті шістдесят вихованців. Директорка Валентина Костюк сказала, що тепло і гарячу воду не вимикали, хоч заклад під'єднаний до централізованого опалення і водопостачання.
В садку дуже тепло, ем, температура двадцять три дев'ятнадцять градусів, так як вимагає санітарний регламент. Ем, Проблем немає ніяких, не відчуваємо, щоб у нас було холодно. У нас тепло.
Нагадаємо, тепло подавали у дитсадки, школи, училища та лікарні Луцька з одинадцятого жовтня. Ремонт на тепловій мережі по вулиці Воїнів-Афганців, за словами майстра Віктора Попка, завершать завтра. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.